Всім привіт! Ви коли-небудь відчували, що ваші гроші зникають швидше, ніж приходить зарплата?
Нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Начебто і не купували нічого особливого, а гаманець порожній. Можливо, гроші навчилися телепортуватися без вашого відома? А тепер уявіть, ви контролюєте свої фінанси, накопичуєте на мрію і більше не хвилюєтесь про несподівані витрати. Звучить чудово, правда? Сьогодні я розкрию декілька секретів фінансової грамотності, які допоможуть вам перетворити гроші з постійного стресу на надійного союзника. Будуть реальні поради, трохи гумору і, можливо, навіть кілька життєвих історій, у яких ви впізнаєте себе. Мене звати Безбородько Олександр, ви на каналі Хау Ту Бізнес. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і давайте починати. Перше – це ведення фінансового обліку. Колись я думав, що вести облік витрат – це для бухгалтерів і зануд. Ну хто хоче після роботи сидіти і записувати, скільки витрат на каву або обід він зробив. Одного разу, коли я знайшов у кишені старий чек на велику суму за три місяці давності і не міг згадати, що це взагалі було таке, зрозумів, що щось пора змінювати. Почав вести облік витрат. Спочатку це був хаос, записував на серветках, нотатках, в телефоні, навіть на руці щось писав. Але потім відкрив для себе чудовий додаток. Їх зараз багато в маркеті. Також я переносив дуже багато інформації з додатку від банку. І ось тепер я знаю, скільки грошей йде на життєво важливу каву зранку. Виявляється, що можна було вже купити кавоварку. Кажуть, що гроші не приносять щастя, але спробуйте сказати баристі, коли у вас не вистачає грошей на лате. Порада одна від мене: знайдіть зручний для себе додаток, таблицю в Excel або окрема картка для оплат від банку, наприклад. Головне робити це регулярно. І декілька ще моментів. Ведення обліку допомагає не лише контролювати витрати, але й помічати свої фінансові звички. Можливо, ви витрачаєте занадто багато на ті речі, які не, не приносять вам ніякої радості. Це перший крок до зміни фінансової поведінки. Друге – це уникайте касових розривів або де мої гроші. Знаєте, це відчуття, коли до зарплати ще тиждень, а на рахунку залишилось достатньо лише на пачку жуйки. Я колись постійно потрапив в такі ситуації і думав, що це карма. Можна, звісно, звинуватити всесвіт, що щось хтось не зрозумів, не вдалося або щось таке, але краще взяти фінанси до контролю. Що ж робити? Плануйте витрати, розподіліть свій бюджет на місяць, виділіть кошти на обов'язкові платежі, такі як харчування, транспорт, їжа тощо. Створіть резерв на непередбачувані витрати. Так, життя любить підкидувати сюрпризи. Можна використовувати метод бюджетування за конвертами. Це коли ви виділяєте певну суму на кожну категорію з витрат. Це допомагає уникнути ситуації, коли гроші закінчуються раніше, ніж планувалося. Я розповім трішечки пізніше про це. А ось далі фінансовий резерв – це ваш рятувальний круг. Одного разу мій ноутбук вирішив, що пора на пенсію прямо перед важливим дедлайном. Без резервних коштів я б, мабуть, і цей сценарій на друкарській машині. Я думаю, у кожного була така ситуація, коли ноутбук зламався у кращий момент, а грошей на новий не вистачає. Тобто, щоб відкладати, відкладайте хоча б десять відсотків від доходу. Це не так боляче, як здається, але в критичний момент може врятувати. Ну і ось найголовніше – це правило трьох конвертів. Чого про таке? Це метод розподілу доходів на три частини. Перший – це конверт п'ятдесят відсотків, необхідні витрати на житло, харчування, комунальні послуги, їжа тощо. Другий конверт тридцять відсотків – це заощадження та інвестиції. Ну і третій конверт – це ваші розваги та особисті потреби. Це допомагає контролювати витрати і не забувати про найважливіше. Додатково ще не забувайте про інфляцію. Гроші, що лежать під матрацом, з часом втрачають свою вартість. Тому частину заощаджень можна вкласти в надійні фінансові інструменти, щоб вони не тільки зберігалися, але й працювали на вас. Наступне – це інвестування в себе. Пам'ятаєте, як в школі батьки казали: вчися добре, це знадобиться в житті. Тоді це звучало як погроза, але тепер я розумію, що вони мали рацію. Якщо б я вчив англійську не тільки для того, щоб отримати гарну відмітку, але й для себе, то, можливо, став би міжнародним експертом. То що ж робити? Навчайтеся новому. Курси, тренінги, майстер-класи – це все допомагає розвиватися. Розвивайте навички, які можуть принести додатковий дохід. Дехто вважає, що навчання – це нудно і дорого. Але в сучасному світі є маса безкоштовних курсів. Онлайн-курси, вебінари, книги, електронні формати. Головне – це бажання. Подумайте про розвиток навичок, які будуть затребувані в майбутньому. Технології розвиваються швидко, і вміння адаптуватися до змін – це велика перевага. Далі обережно з легкими грошима. Якось мені надійшла пропозиція вкластися в суперсекретний проєкт з прибутком в сто відсотків за тиждень. Звучить чудово, не правда? На щастя, я не повівся, але багато хто потрапляє на такі граблі. Якщо б гроші можна було так легко подвоїти, всі вже давно були мільйонерами, і ми б не записували це відео. Довіряйте, але перевіряйте і пам'ятайте, що безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. Перед тим, як інвестувати, дослідіть компанію або проект, перевірте відгуки, ліцензію, історію і всю діяльність. Краще проконсультуватися з фінансовими експертами, якщо сумніваєтесь. Не забувайте про відпочинок, але з розумом. Життя – це не лише робота і заощадження. Потрібно іноді себе балувати, але є різниця між порадувати себе і спустити всі гроші на вихідні. Я називаю це синдром мільйонера вихідного дня, коли живеш на широку ногу на два дні, а потім місяць на макаронах. Порада: плануйте розваги так само, як і витрати. Тоді не буде боляче за безцільно втрачені гроші. Шукайте бюджетні способи відпочинку, наприклад, прогулянки на природі, безкоштовні заходи в місті, домашні вечірки з друзями. Відпочинок не обов'язково має бути дорогим. А наступне – це оточення, що не менш важливо.
Кажуть, що ми – це середнє арифметичне п'яти людей, з якими ми спілкуємося найближче. Якщо ваші друзі постійно втрачають гроші і не думають про майбутнє, можливо, варто переглянути коло спілкування. Звісно, я не кажу кинути всіх і піти в монастир. Знайти однодумців, з якими можна обговорити фінансові плани, це корисно. Додатково відвідуйте тематичні заходи, семінари, клуби за інтересами. Це допоможе не тільки розширити коло знайомств, але й надихне на нові ідеї та проекти. Ставте обов'язково реальні ціни. Мріяти про яхту і віллу на Мальдівах – це добре. Але почніть з малого. Поставте мету, яку реально досягнути в найближчому майбутньому. Я теж мрію про особистий космоліт, гвинтокрила, але спочатку накопичу на новий велосипед. Порада. Записуйте свої цілі, вистежуючи прогрес. Кожен маленький крок наближає вас до великої мрії. Не бійтеся змін. Зміни – це страшно, але іноді необхідно. Можливо, варто змінити роботу, почати свій бізнес або переїхати в інше місто. Я теж боявся змін, як кіт боїться пилососа, але без них не буде розвитку. Виходьте з зони комфорту поступово. Маленькі кроки ведуть до великих змін. Додатково складіть план дій. Наприклад, якщо мрієте про власний бізнес, почніть дослідження ринку, складайте бізнес-плану, пошуку партнерів, крок за кроком, і ваша мрія стане реальністю. Далі важливий момент – це управління боргами. Борги можуть бути як інструментом, так і пасткою. Важливо вміти ними користуватися і керувати. Брати кредит, щоб погасити інший кредит, це гасити вогонь бензином, тому не треба так робити. Уникайте непотрібних боргів. Не беріть кредити на речі, без яких можна і обійтись. Спочатку погашайте борги з найвищими відсотками в першу чергу. Розгляньте можливість рефінансування під нижчий відсоток. І додатково встановіть собі правило. Перш ніж взяти кредит, подумайте тричі, чи дійсно ця покупка варта додаткових витрат і відсотків. Наступне, намагайтесь розвивати пасивний дохід. Пасивний дохід – це гроші, які ви отримуєте без активної участі після початкового вкладення часу або коштів. Мічта кожного – це коли ви лежите на пляжі, а гроші самі капають на рахунок. Але для цього потрібно спочатку попрацювати. Які можуть бути варіанти пасивного доходу? Це інвестиція в акції, облігації, оренда нерухомості, створення онлайн-курсів або електронних книг, партнерські програми та реферальні системи та багато іншого. В інтернеті цієї інформації ну дуже багато. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, я зніму окремий ролик на цю тему. Почніть з малого і поступово розвивайте свої пасивні джерела доходу. Також не забувайте про диверсифікацію. Не вкладайте всі яйця в один кошик. Розподіліть інвестиції між різними інструментами, щоб знизити ризик. Наступне – це наші емоції. Так, наші емоції часто керують гаманцем. Поганий настрій – шопінг-терапія. Святкуєте – витрачаємо більше, ніж планували. У мене є дві проблеми. Коли сумно, я витрачаю трішечки грошей. Коли радісно, витрачаю ще більше. Вчіть розпізнавати емоції, тригери, що спонукають до витрат. Знайдіть альтернативні способи справлятися з емоціями: спорт, хобі, спілкування та інше. Плануйте бюджет на розваги, щоб не відчувати себе обділеним, але й не перевитрачати гроші. Додатково ще практикуйте усвідомлене споживання. Перед покупкою задайте собі питання, чи дійсно мені це потрібно, чи це просто емоційний імпульс. Далі, якщо у вас є діти, навчіть їх основам фінансової грамотності з раннього віку. Це допоможе їм в майбутньому уникати багатьох помилок. Якщо мені в дитинстві пояснили, як працюють гроші, то я б зараз не тапав хом'яка. Тому пояснюйте дітям вартість грошей та важливість заощаджень. Давайте кишенькові гроші, щоб вони вчилися ними керувати. І обов'язково робіть фінансове планування всієї сім'ї. Фінансові рішення впливають не тільки на вас, але й на вашу сім'ю. У нас вдома фінансовий директор – це дружина. Я ж займаю посаду міністру непередбачуваних витрат. Намагайтеся обговорювати фінансові цілі та витрати з партнером, складати спільний бюджет і дотримуйтесь його. Спільне фінансове планування зміцнює взаємини і допомагає уникнути конфліктів через гроші. Також не забувайте про технології. Сучасні технології можуть значно спростити фінансове життя. Мій телефон знає про мої фінанси більше, ніж я сам. Тому встановіть фінансовий додаток для обліку витрат та бюджету. Налаштуйте автоматичні платежі, щоб не забувати про рахунки. Багато додатків пропонують аналітику та поради, які допоможуть оптимізувати витрати. І наостанок, гроші – це інструмент, а не мета. Важливо навчитися ним користуватися, а не стати його рабом. Не забувайте радіти життю, допомагати іншим і залишатися собою. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, підписуйтесь на цей канал і натискайте на дзвіночок. І пам'ятайте, фінансова грамотність – це не складно, якщо підходити до цього з гумором і розумінням. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе. Слава Україні!